Вітаю на каналі М'ясні Історії. Друзі, сьогодні ми будемо готувати дуже простий та смачний і соковитий одночасно рулет. Для цього нам буде потрібно 4 яйця, сир, майонез, куркума. Для начинки я буду використовувати перець солодкий червоний, зелень, петрушку та курячий фарш. Сіль, перець чорний за смаком. Приготування рулету розпочнемо з того, що зіб'ємо яйця. Добавляємо сир. Сиру потрібно нам буде 250 грам на всю порцію. Ми ж викидаємо приблизно трошки більше половини. Перемішуємо все між собою. До цієї маси додаємо майонез. 130 грам майонезу. І також все ретельно перемішуємо. Сюди також зараз додаватимемо куркуму. Пів чайної ложки додаю. Підготовлену і перемішану між собою всю масу ми виливаємо на дечко, яке попередньо змастили олією. Як ви бачите, всю масу я розподілив по дечку, розрівняв її і відправимо запікатися у попередньо розігріту духовку при 180 градусів на 10-15 хвилин. Все слідкуйте за своєю духовкою дуже уважно. В процесі підготовки я вирішив також додати одну натерту цибулину та один зубчик часника. І готуємо м'ясну начинку. До часника з цибулею додаємо фарш. Додаємо перець та зелень. Та спеції. Розмарин, чорний перець та сіль. І все ретельно перемішую. Фарш вимішаний. Чекаємо основу для рулета.
Зверніть увагу, корж у мене вже допікся, моя основа. Ось такої навіть товщини в мене він получився. Дуже і дуже тоненьким. Знімати було це одне задоволення було, але в мене все вийшло. Корж у мене уцілів. Тож зараз ми розпочнемо процес намащування нашої начинки. Начинку розподіляємо в декількох місцях і розмастимо по всій поверхні коржа. Фарш я розподілив і зараз по поверхні ми потрушуємо все сиром. І змотуємо рулет. Накриваємо пергаментом і відправляємо запікатися у духовку його. Ось і допікся рулет. Після того, як він допікся, я його поставив прохолонути протягом хвилин 30-40, щоб він охолонув. І давайте подивимося, який я отримав результат по нашому рулету. Тож, ось такий ми отримали красивий результат. Давайте ще вріжу. Дякую усім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте дане відео. Чекаю усіх за переглядом наступних відео. Дякую усім. Слава Україні!